Привіт всім людям з прямими руками, любителям зібрати щось власноруч. Сьогодні будемо робити таку штуку. Вона вже зібрана. Після розбору польотів показаний буде процес виготовлення. Ну, там деякі нюанси, як це роблю я. Загалом є у нас така ось статейка, це журнал Електрик. Ворожа мова, якби туди, але, як бачите, писала людина його з Харківської області. Загалом, що воно робить? Є плата датчика, яка окунається в водичку, і по мірі наповнення чи спустошення воно зменшує струм на виході. Живлення від 12 до 15 вольт самого датчика. На практиці можна менше, можна, ну, більше, в принципі, не варто, а менше можна. Ось сама схема приймача самого. Це один варіант, там ще буде інший варіант. Що тут є? Да? Ось є такий транзистор, ось, бачите, ВТ1. Він дає скидання щотчика. Це є мікросхема K561EA8, у неї зарубіжний аналог CD4017. 12 вихід в неї не підключений, тобто він не використовується. От з кожним півперіодом у нас йде скидання лічильника. Тобто за одну секунду він скидається 100 разів. 50 Гц в два рази, 100 разів скидається лічильник. Це ось вузол керування релем, тобто до якого потім в подальшому підключається або насос вібраційний, так, або пускач для якогось більш потужного двигуна. Оця частина якраз у нас є вхідним вимірювачем із датчика. По суті, це є перетворювач струм частота, і частота максимальна тут 1000 Гц. Тобто 1000 Гц тут, там 100, і маємо 10 рівнів. Тобто 10 рівнів зрізання ну, сигналу. Да? Тобто з кожним імпульсом у нас перекидається наступний, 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 наступний світлодіод. І от коли приходить наступна півхвиля мережі, так, воно скидає лічильника. Тут, в принципі, стаття буде під відео, почитаєте, дуже цікаво, як воно саме працює, цей вузол. Ну так, для початківців буде дуже, дуже цікаво. Для людей, які розбираються добре, я думаю, це буде вже наглядно зрозуміло вже самої схеми, як воно працює.
Є ще один варіант такий ось на мікросхемі LM3914. Я її не робив, тому що мікросхемка в свій час була дорога і, ну, в нас в місті не було її такої, щоб купити. Тобто треба було замовляти і ждати, коротше, і дорого це було б, тому що доставщик теж хотів взяти за це гроші нормальні. В общем, я не робив. Зараз я не буду її. Вернемося до цієї схемки. Так, ось у нас така є платка, давно вже перероблена. Була ще в мене ось колись така ось старенька-старенька моя платка, ще малювалася воно вручну, паялася на проводах, ну, тобто, ну, тестував її, як вона взагалі працює. Тут всі прям елементи там до єдиного, все по схемі, як має бути, но, як показує досвід, нема смисла. Любі N-канальні, тобто НПН-ки, любі ПНПшки. Головне, щоб ось цих ось Т4 і Т5, щоб вони були прям такі, не дуже, не дуже слабенькі. Це єдине. Зараз на схемі вам покажу їх, де вона там схемка. Ось. Ці два транзистора собою являють тірістор. Ну, аналог тірістора. Світлодіод нижній, так, Q0 називається він, да? Ну, вихід з мікросхеми. Він буде світитися постійно. До нього чіплятися не можна, тому я не робив навіть там клемника, щоб до нього чіплятися, тому що він горить постійно. От з другого по 10, так, вони там гаснуть, засвічуються, а от перший він світиться постійно. Загалом, при вімкненні, так, якщо у нас немає взагалі води на датчику, тобто у нас горить тільки один, немає ні на цьому ось резисторі немає напруги, так, ні на цьому немає напруги. Цей транзистор, тобто, закритий. І через резистор R7, так, заряджається конденсатор, який він там, я не бачу. Це 2. Заряджається 100 мікрофарад. І він собою відкриває тірістора. Тобто вмикається реле, що треба, воду треба. Насос включається і набирається рівень. Проходить він, ну, тут, де підключається, проходить рівень, далі набирається. І як тільки він торкається до верхньої межі, коли ну, верхньої межі, яку ви виставили, так? Береться рівень, дається команда через R6 на VT3, який собою шунтує через резистор напругу із конденсатора, і тіристор закривається. Я робив з лежачими конденсаторами, щоб воно можна було вмістити в тоненький корпус, десь поставити так на видному місці, і щоб воно, ну, не дуже виділялося. Є тут кілька варіантів плат. Це ось ця, що я, ні, ось ця, що я робив, так, але тут виходить, що мене довелося відкушувати трошки, господи, де воно? Самі ізолятори, так, на штирках. І на світлодіод откушувати юбочки нижні, тому що впиралося дуже сильно. Я, ну, розрахував під трошки менші світлодіоди, але поставив трошки більші. Не влізло. І ось ще одна буде вкладочка тут. Вже під нормальні світлодіоди, великі. Трошки тут навіть відніс їх трошки більше в сторону, так, щоб тут був нормально, щоб ставали, ну, від гребінки контакти. Тобто така ось гребіночка, да, просто ламається, там по одному контактику запаюється і все. Так, є там ще старі версії плат. В общем, датчик такий, зразу під болти, ну, зразу шпильки. Це так, як я робив під пайку. І датчик оригінальний. Розміри там всіх різні, кому який сподобається, можна робити. Так, ніби все по цьому поводу. Ну що ж, переходимо до тестів. Ось сам датчик. Він на роз'ємі. Датчик треба після запайки, після, ну, провірки, що все нормально працює, треба покрити його лаком. Тому що те, що з водою працює, воно рано чи пізно покриється росою і буде не добре. Трансформатор дуже малесенький я взяв. Він такий, мені не жалко, він сам по собі гріється дуже сильно, тобто його що серйозно нема смисла, а от для тестів піде. Реле звичайне, 12 вольтове, одна контактна група до 16 А і світлодіод впаяв, щоб видно було, коли воно вимкнене. Також тут ось представляються рівні, можна виставити, який треба рівень. Ну, там на лайоті підписаний контакти, які це на мінімум ставиться, це на максимум ставиться. Ну, тобто це має бути вище, це має бути нижче. Не перепутати.
Світлодіод цей виступає як стабілітрон. Ну, в принципі, так само, як і тут світлодіоди, вони виступають як індикатором, так і як стабілітроном для обмеження напруги на базах транзисторів. Зараз трошки підрівняю, бо все вже погнув, поки тягав. Так, що, вмикаємо. От, реле спрацювало. Схема настраюється одним резистором підстроєчним. Набрав водички просто з-під крана. Так, реле, бачите, вімкнене. Тобто воно підключено зараз на четвертий світлодіод і на дев'ятий світлодіод. Ну, так як я казав, якщо немає рівня, реле включене. Так, потихеньку ниряємо. Угу. Трошки, трошки не то. Зараз трошки підрегулюю висоту. О. Так, і поїхали. Четвертий є вже. П'ятий є, шостий, сьомий, восьмий. Це буде дев'ятий. О, реле відключилося. Тобто нижче вже йде як уже типу, як перелів. При роботі, як бачите, не бачите, так? Да? Ось так. Світлодіоди світяться ці на датчику самому. Піднімаю, вони гаснуть. Так. Ще раз ниряємо. Реле включилося. Так що таке можна робити. Цей древній варіант, звісно, страшно, як не знати що, але я його тримаю як пам'ять. Щоб в мене був взірець, як не треба робити. <laughs> Тому що я пам'ятаю, як я робив його. Зараз ми трошки, трошки підвів принтер, тому що він тонер не, ну, трохи пішли полосочки. І ось повижирало доріжки. Десь є ліхтарик. Ось.
От ось видно, так. Прям прожерло доріжки. <clears throat> То непогано ліг. Але нічого, якщо тут кинути перемичку, то в принципі буде воно працювати надалі. Так, ну що, далі буде процес виготовлення. От була в мене такий різочок платки, так. Ну, там прям кусаний-кусаний. І підігнав його так, щоб коли на текстиль переноситься, щоб він чітко так ось лягав, і щоб все роздрукувалося, влізло. Таке ось воно. Що, будемо пробувати. Що, рекламний буклетик є. Буде діло. Тільки от не знаю, чи пройде весь тонер, тому що щось принтер здається вже по чорному кольорі. І так, прогріли. Вставляємо нашу печку і потихеньку прогріваємо. Я тут ще просто на півставки ще працюю терморегулятором. Я трохи контролюю температуру. Печка гріє непогано. Як на 500 Вт. Барабан десь, мабуть, 30 мм в діаметрі алюмінієвий. У нього стінка товстенька, так що він теплоємкостю теж нормально такою володіє. Так, і в іншому напрямку також.
Колись я пробував утюжком, але мені це не сподобалося. А це воно що робить, так, це сама резина прилипає. Тому що в принтері там трохи температура менша, коли воно в принтері світить печка. Але для того, щоб він прогрів медь і перейшов на медь, то треба трошки погріти гаряченько його. Ну, звісно, якщо у вас тоненькі дорожки і його довго прогрівати, то вони просповзаються по всім сторонам. Все. Дорожки появилися на цю сторону, так що водичку після вихолодання. Ну, загалом, от я так ось просто трохи сприскую його. Там не треба прям багато води йому, але треба, щоб він, ну, щоб бумага простояла, пропиталася повністю. І де є, от, допустимо, такі ось залівки кольором, так, то вони дуже погано пропитуються. Ну, вода, треба більше часу, щоб вода проникла аж на, ну, через всю бумажку цю. Так, що таке. Хочу хвилинку постоїть, відітру. Так, пройшла десь приблизно хвилинка. Пробуємо здирати. Не швидко, помаленьку. Є.
Так, зараз піду у ванну, трохи промию під проточною водою. Продовжуємо. Так, при промивці щітка дитяча, в неї тонесенький ворсок. Він хорошо заходить, тільки не треба давити, а треба легенько, акуратненько, чух-чух, і папір весь вимивається. Не треба зайчиком. Будь-яка щітка дитяча, щоб в неї був тоненький був волосок такий. Ну що, пробуємо травити. Так, і не забуваємо періодично помішувати розчин, щоб він не застоявся на одному місці. Без всяких там розчинників. І так, заводили, відмили. Тепер вже можна сверлити. Так, для свердління плати використовую такий колхоз варіант дрелі. Не повірите, йому вже, мабуть, років 5. Продаж один раз таки перепаяв тут. Це 0,75, ну, по перерізу провод, але він навіть один раз за 5 років обламався. Блок живлення із якогось принтера старенького, не пам'ятаю з якого саме. І двигун, ну, з іншого принтера, але теж принтера. Цанговий патрончик. Давно дуже купляв, йому вже років <clears throat> багатенько, не знаю навіть скільки. Плата впирається в мене в екструдований полістирол.
Ось одна сторона, ось друга. І в мене виступає індикатором кривості моїх рук. Якщо є отвір наскрізний, значить з руками щось не то. <laughs> Ну, як бачите, тут немає жодного отвору наскрізного. Тут отворів багатенько. Тут вже не одна плата вже сверлилася. Все посверлено під роз'єми і під датчики більші отвори, під резистори, конденсатори, мікросхеми там 0,8 сверло приблизно, чи 0,7, не пам'ятаю точно, не заміряв. Все, паяємо перемички для начала, потім резистори, потім конденсатори, панельки, мікросхеми і конденсатори електролітичні. Вперед. Так, робимо собі комфортне середовище. Параметри екрану. У мене книжна перевернута. Зберегти. Ось так. І буде чітенько видненько, що тут робиться. На весь екран. І добре видно, що куди паяти.